Всем привет, привет, з вами Діма, і сьогодні ми будемо грати в War Thunder і Павла.
Так, всем привет.
Здорово. Так, на якому ми танку граю? На кучу. Та що надо?
Відео буде на шість хвилин.
Хвилин, і в тебе теж. І ти викладаєш, бо я так викладав. Ні, я того разу викладав.
Дивіться, що що. Е, ми будемо. Ми будемо цей. Зараз це відео викладемо.
Ну, да.
І потім я знімлю, як я виживаю в Майнкрафті.
Хитро
Ви м- Яке з читерством? Ні, без читерства.
А, не той мир.
Я. Так. Ну все, давай. Грай.
Чотири.
А я. А я приєднаюся в серії Майнкрафт. Ну, то й вже. Через. Через шість хвилин.
Да. Ну, так, міняємо патрони. Потому що... Потому що нормальних патронів у мене тільки шість. Чого? А, ну да, у мене теж двісті хп. Чого я зараз? Так, їдемо. О, врагик. Пока. Мені треба тебе ранити. Ні. О. Так, бачу, бачу цього цього і зараз його уничтожим, буду мене зараз завалять. Ну я просто змиюсь. А не буду все-таки слідити. Так, одного я уничтожив. Він тяжко, я так. Легко. У мене сорок один е, хп. Все. Десь.
Ну і тихо їдемо, тому що їх тут, блін, багато, а я вбив тільки одного. Да. Їдемо прапор забирати. У мене тільки сорок один. А до не вспіє загрузитись. Буду відстрілюватись якось. Тому що тут можна тільки по одному брати е, танку. Во. Да. Їду. Просто я їду туди. О, бачите той прапор, туди я їду. Це як е, на сайті на комп'ютері, але тільки тут не можна в, е, втикати в танк е, е, цей прапор. Во. І тут можна ламати е, паркани. Слава Богу. Я можу просто їхати вперед. Ну, це тяжко, чим на комп'ютері, ніж, тому що тут, ну, в принципі. О, ну нарешті. Зараз буду захвачувати. Так, покажу. Нікого нема. Просто стою тут. І все. Тут чекаю, поки загруз. Нам все-таки треба цей прапор запитати. Так, ну давай, давай. Так, ну йди. Так, ну ладно. Ми можемо на якогось інакшого переключатися, дивимося, що він робить. А я просто мовчу, а один. Дебіл, ти туди не заїдеш. Та все зараз. Ну, коротше, не дивимося. Виходимо. Ну і всем пока-пока. З вами був Діма і Павло.
Та, всем пока.
Прощайся. Всем пока. Ну и до новых встреч.